Юрій Вернидуб проти Зорі. Саме таку афішу мав матч п'ятого туру чемпіонату України «Зоря проти Кривбаса». Зоря, яка дуже непогано стартувала у цьому чемпіонаті України. Зоря, яка дуже багато забиває в кожному з матчів. І Кривбас, який дуже мало пропускає, але який не забив жодного м'яча за перші чотири тури. Обидва тренери зробили достатньо багато змін у своїх складах. Наприклад, Патрік ван Леувен використав новачків і Кирюханцева він поставив на лівий фланг атаки. А Шахов посів місце у центрі поля, місце, де був екс-капітан команди Єгор Назарина, який перейшов в Шахтар. Вернидуб перестав грати з двома нападниками. Він поставив Татаркова, який діяв в минулих матчах на фланзі, у центр півзахисту, на позицію під нападником. І це теж е, мало великий вплив на гру. Давайте подивимося, що сталося у цьому поєдинку у нашому детальному огляді. А також не забувайте, що наші партнери, компанія «Паріматч», закликає вас заряджати на улюблений клуб разом із «Паріматч». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі до цього відео і давайте дивитися разом детальний огляд матчу «Зоря Кривбас». Дуже цікавий матч, де дебютувало багато новачків в складах обох команд. Бачимо, ми виходить на поле Іван Дібанго, новий лівий захисник Кривбаса. Кривбасу дуже потрібно забивати, адже ця команда не забивала протягом перших чотирьох турів, але розпочинається все ось цього прориву Назарія Русина. Підхопив він м'яч ледь не на своїй половині поля і зрізав його Віталій Вернидуб. Жорсткий фол. І Микола Балакін показав з перших хвилин, що не буде ніяких церемоній, що він за кожен такий грубий фол даватиме жовту картку. Це підтвердилося і пізніше, щоправда, вилучень не було, забігаючи навперед, вам розповім, але жовтих карток було достатньо багато. З м'ячем Дібанго, атака Кривбаса, він відпасовує у центр і помиляється, забирає м'яч Бражко. Бражко розганяє атаку, пас на правий фланг, тут Крістіан. Саме Крістіан грав на правому фланзі атаки, ліворуч грав Кирюханцев. І чудовий простріл від Крістіана, щоправда, той самий Кирюханцев, який міг замкнути дальню стійку, на цю передачу дещо не встиг. Назар Волошин із м'ячем, його передача, і вривається Татарков на ударну позицію. Мацапура помиляється. Не оцінив він як слід цей момент, не встиг за м'ячем і в підсумку зніс Татаркова. Своєрідне дежавю, те саме було і з Мацапурою в минулому турі, коли він не зовсім обачно вийшов і порушив правила проти Алекса Таллеса. Таллес там забив пенальті, Рух той поєдинок виграв у Зорі.
з рахунком три один. Тут, відповідно, Кривбас отримав шанс з пенальті забити перший м'яч у цьому чемпіонаті для себе. Ви розумієте цю реакцію Юрія Вернидуба. Його команда лише у п'ятому турі на десятій хвилині зустрічі зуміла вперше забити у цьому розіграші української прем'єр-ліги, і це зробив Олексій Хобленко із пенальті. Мацапура в цьому епізоді виправити свою помилку не зміг і не врятував свою команду. Що ж було далі? Кривбас намагався так само стрімко діяти від суперника на контратаках, але Зоря, от подивіться, достатньо щільно намагалася діяти у центрі поля. Щоправда, цього разу атака Кривбаса продовжилася. Татарков із м'ячем обігрується із Волошиним, отримує м'яч назад від Хобленка, і в цьому вже епізоді Мацапура рятує свою команду. Тут же він вийшов вчасно і не дав забити е- Татаркову. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Чудово, в один дотик все розіграли футболісти Кривбаса, і це те, що їм зазвичай не вдається у цьому сезоні, подібні комбінаційні дії. Удар Шахова, рикошет від Віталія Вернидуба, забирає тут м'яч Сарнавський. Сарнавський, який в цьому матчі був капітаном, оскільки травмований був Хомченовський, і Сарнавський зіграв у цьому поєдинку дуже-дуже якісно. Ще одна атака Зорі, пас Данченка на Булецу, Булеца, поперечна передача на Кирюханцева і гол у виконанні луганської команди. Багато питань було, чи був офсайд в цьому епізоді. І ми бачимо, що на одній лінії з правим захисником Кривбаса був в цьому епізоді Булеца. Затримався дещо Володимир Якимець. Можливо, ще трошечки затримався і центральний захисник. Офсайду в цьому епізоді, скоріше за все, не було. Ми бачимо це на повторі і на стоп-кадрі. Якщо у вас інша думка і ви якось по-іншому намалювали проекцію, пишіть у коментарях і обговорюйте цей момент. З м'ячем Данченко. Саме з його передачі розпочалася перша гольова атака Зорі у цьому е- матчі. Непогано обігруються футболісти Зорі. Данченко отримує пас в штрафному майданчику, падає нібито після зіткнення з Сарнавським, але Балакін все бачив, бачив, що контакту насправді не було. Він дуже швидко до Данченка підійшов і показав йому жовту картку за симуляцію. І ми побачимо зараз на повторі, що Балакін був абсолютно правий. В цьому епізоді Данченко настрибнув в напрямку коліна Сарнавського, а воротар не порушував правила. І це дійсно була відверта симуляція. один один рахунок закінчився, але і далі, подивіться, достатньо високо пресингувала Зоря. Тут Волошин не зміг вибити м'яч, забрав Шахов, потім ще помилився Семенов. І чудова передача Шахова на Кирюханцева, який робить дубль у цьому поєдинку.
два один Зоря повела на двадцять восьмій хвилині зустрічі, і новачки просто чудово себе проявили. Кирюханцев, якого Патрік ван Леувен розкриває на позиції лівого хавбека, робить дубль. А Шахов віддає просто чудову вертикальну гольову передачу. Таких передач нашому чемпіонату не вистачало. І дуже добре, що такий майстер, як Євген Шахов, повернувся в нашу українську прем'єр-лігу. Ще раз смакуємо цей гол. Чудове завершення і від Ігоря Кирюханцева. Стільки моментів, і це лише двадцять дев'ята хвилина зустрічі. Насправді, перший тайм видався у цьому матчі дуже і дуже непоганим. Знову ж таки, Кривбас не може організувати свою атаку, забирає м'яч Зоря у середині поля. Крістіан отримує пас від Данченка, втікає він від опікуна Дібанго, і в цьому епізоді просто зобов'язаний був забивати Назарій Русин. Який ще момент був йому потрібен. Але на відміну від минулих турів, тут Русин забити не зміг. Чудовий просто момент, стовідсотковий момент для того, щоб забити для Назарія Русина і, можливо, вже, ну, якщо не закрити гру, то зробити Зорю явним е, претендентом на перемогу у цьому поєдинку. Бачимо, як Булеца грає всередині поля, як відтирає він Назара Волошина і одразу швидко розвертається і віддає передачу на Крістіана. Крістіан прокидає м'яч повз Зотька, і в цьому епізоді Зотько отримує чергову заслужену жовту картку. Ну, не Зотько чергову заслужену жовту картку, а взагалі гравці Кривбаса. Адже Вернидуб на той момент вже був на жовтій картці. Другий центральний захисник от в цьому епізоді попередження отримав, і цілком логічно, що після перерви Вернидуб одного з своїх центральних захисників, а саме Зотька, якраз і поміняв. Його команда, хоч і дуже добре почала цей поєдинок і нарешті забила, все ж таки на перерву пішла, програючи в рахунку. Другий тайм. Штрафний удар від Кривбаса. Хобленко тут намагався знайти свій момент, намагався пробити, але непогано тут його а, відтер Бражко. Кутовий від Кривбаса, і тут же Стецьков, ще один футболіст, який на заміну вийшов. Він якраз і замінив а, Зотька на місце центрального захисника. Чудово тут підключився до кутового, бив головою, але у ворота не влучив. Булеца із м'ячем. Тепер подивимося, як атакує Зоря. Вона атакувала навіть дещо гостріше. І знову чудово діє Кирюханцев. Своєю улюбленою правою викручує він м'яч на Назарія Русина, але Русин і цей момент не використовує. Після цього епізоду Русина Патрік ван Леувен замінив. Русин був активним, як завжди, був стрімким, показував свою швидкість, знаходив свої гольові моменти, але жоден з цих моментів не реалізував. А нападнику треба реалізовувати подібні можливості.
Тепер атака Кривбаса. І подивіться, що зараз буде робити Максим Задирака. Він дуже активний на своєму фланзі. В підсумку залишають м'яч для удару Семенову. Дуже така несподівана траєкторія була після цього удару. І Мацапура все ж таки зумів зреагувати. Я не дарма зараз акцентував увагу на Задираці, адже в майбутньому його дії будуть надзвичайно важливими в одному з епізодів. Але до того цей момент, коли Зоря знову ж таки могла закривати поєдинок. Удар Шахова після подачі з флангу, йому вже майже ніхто не заважав, удар головою, але рятує свою команду в цьому епізоді Богдан Сарнавський. Сарнавський чудовий матч провів, звичайно, що пропустив два м'ячі, як ми бачимо, але в багатьох моментах він свою команду врятував. Ще одна подача з флангу, тут Якимець був із м'ячем. І от тепер отримує м'яч Задирака. Подивіться на, за його діями, як він обігрує Сміяна, зміщується ліворуч від Шахова і дуже небезпечно прострілює. І в підсумку Батагов і е, воротар Мацапура не змогли заволодіти м'ячем, а Назар Волошин його доправив вже у порожні ворота. І таким чином Кривбас на шістдесят сьомій хвилині зустрічі зрівнює рахунок після чудової гри Максима Задираки. Мабуть, Задираці не зарахують в цьому епізоді асист, але саме він цей гол створив. Гол, який запишуть на рахунок Назара Волошина. Таким чином рахунок став два два, і Зоря, яка ну, мала всі передумови, щоб вигравати у цьому поєдинку, була змушена знову бігти вперед, знову брати ворота Кривбаса в облогу і намагатися забити все ж таки переможне. В цьому епізоді максимально невпевнено зіграв Дібанга, продовжилася атака Зорі. Удар за меж штрафного майданчика, удар Назарія Русина, який парирував воротар Сарнавський. Все ж таки, перепрошую, Русина трошки пізніше так поміняли. Ну, і ще одна атака Зорі, ще раз можна було забивати. Луньов, от він якраз вийшов замість нападника луганської команди. Він тут міг забивати, але не скористався просто чудовою передачею від Булеци. Булеца хороший поєдинок зробив, е- зіграв, віддав чудовий асист. Тут міг теж асистувати партнерові, але не забив Луньов. І останній момент у цій зустрічі Микитишин вийшов на футбольне поле і міг тут забивати, але таки не обрав, що йому робити, віддавати передачу чи бити. І в підсумку Кривбас навіть перемогти міг, якщо би Микитишин обрав краще рішення. Остання хвилина зустрічі одразу відповідає своєю атакою Зоря, отримує м'яч Бражко і в складній ситуації все ж таки примудряється пробити по воротах Кривбаса, але знову тягне Сарнавський. Поїхала нога у Бражка в цій ситуації. Взагалі були дуже важкі умови для гри, дощ і такий шквальний вітер. І закінчився цей поєдинок нічиєю два два у матчі «Зоря Кривбас».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.